Михайло Мудрик з акаунтом Інстаграм на майже 2 мільйони підписників жоднісінького разу не публікував на власній сторінці фото із дівчатами. Зірковий вінгер у великій таємниці тримає своє особисте життя. Але якісь та й фрагменти періодично просочуються у соцмережі, адже до нього прикуто занадто багато уваги. У 2023-му довкола сердечних справ популярного холостяка спалахнув скандал. Мудрику почали приписувати роман із російською моделлю та блогеркою Віолеттою Грачовою. Почалося із того, що Михайло, тоді вже гравець Челсі, опублікував відео з краєвидами Лондона, які зняв під час прогулянки на гелікоптері. У той самий час блогерка з боліт похизувалася дуже схожими кадрами. Занадто підозрілий збіг, погодьтеся. Особливо пильні фанати кинулися копати глибше. Знайшли на сторінці цієї самої Віолетти чимало вподобайок від Мудрика, а ще коментарі. До прикладу, пропозиція зустрітися на мості. Після того, як поповзли чутки про стосунки з Мудриком, вона додала фото у футболці Челсі. А от триколірну ганчірку в шапці свого профілю в Інстаграм прибрала. Однак роман із Мудриком заперечила. А от сам український вінгер відмовчувався і так і не прокоментував плітки. Так хто ж така ця Віолетта Грачова? Російська модель і фітнес-блогерка, яка має майже 800 тисяч підписників в Інстаграм. У мережі виставляє на показ розкішний спосіб життя, дорогі курорти, лакшері бренди, недешеві розваги. До слова, на 7 років старша за Мудрика. Раніше Грачова перебувала у стосунках із норвезьким футболістом Матіасом Норманом, який виступав на болотах. Згодом моделі приписували роман з гравцем тамтешнього «Зеніта» Андрієм Мостовим. А російські ЗМІ стверджували, дівчина насправді ескортниця. Грачова підкинула хмизу у вогонь щодо чуток про роман з Мудриком, публікуючи обрамки квітів із листівкою, підписаною ініціалами ММ. У мережі футбольні фанати вибухали теоріями і не стримували емоцій. Іноді Михайло відповідав. І відповідав специфічно.
Зайдеш до мене окремо, я тобі поясню.
Я тобі поясню, зайдеш до мене окремо.
У грудні 2024-го, як грім серед ясного неба, пролунала звістка про те, що Мудрик провалив допінг-тест. За інформацією британських ЗМІ, в організмі вінгера виявили заборонений мельдоній. Футболіста, звісно ж, одразу відсторонили від тренування з Челсі. Над зіркою збірної України нависла загроза чотирирічної дискваліфікації.
Це стало повним шоком, оскільки я ніколи свідомо не вживав жодних заборонених речовин і не порушував жодних правил. Я тісно співпрацюю з моєю командою, щоб розслідувати, як це могло статись. Знаю, що не зробив нічого поганого. Все ще сподіваюся, що скоро повернуся на поле.
Одна за одною почали з'являтися шокуючі версії, звідки заборонена речовина потрапила до організму Мудрика. І серед них пролунала думка, що Михайлу навмисне могла підсипати допінг російська модель.
Віолетто, до тебе полковник Степанов додзвонитись не може. Тобі звання капітана хочуть дати. Набери якнайшвидше.
Спасибі, що хоч на тамтой світ не відправила хлопця. Міші можна лише побажати, щоб наступного разу, якщо він буде думати головою, йому пощастило.
Грачова відреагувала у соцмережах.
Інформація для фейкових чуток. Я нікого не труїла, нікого не кидала і ні з ким не зустрічаюся. І жодного разу не підтверджувала стосунки.
Після вибуху допінг-скандалу із Мудриком у мережі більше не з'являлися сліди його спілкування із Грачовою. Поповзли чутки, що Болотяна банально кинула українського футболіста, коли він потрапив у халепу. У той період вона повідомила прихильникам у соцмережах, що порвала попередні стосунки, і пояснила чому.
Різні погляди, різні принципи. Я маю пишатися своїм чоловіком, а не соромитися.
Звісно, ми не можемо стверджувати, що мова йшла про Михайла, та й загалом його романи з росіянкою лише припущення. Хай там як Віолетта недовго нудьгувала, і вже невдовзі відомий паблік GSM в інстаграмі приписав російській моделі роман з черговим футболістом – хавбеком Ювентуса Вестоном Маккені. Медійники помітили багато збігів на їхніх акаунтах і зробили висновок, що Віолетта і Вестон разом відпочивають у Куршавелі. Окрім того, американець активно лайкав фотографії моделі, а через якийсь час Грачову помітили в нічному клубі Монте-Карло в обіймах легенди Формули-1 Льюїса Хемілтона. Мудрик на позір теж не занепадав духом. Буквально через кілька днів після того, як стало відомо, що Михайло провалив допінг-пробу, він засвітився на реванші Усик Ф'юрі в Лондоні, за що отримав порцію критики від українських медійників.
Я не зрозумів, чому Мудрик поїхав на бій Усика. Чесно, намагався зрозуміти, але мені здається, що це не зовсім правильна поведінка. Підтримати Усика правильно, але ти зараз у біді. Потрібно думати про те, щоб вийти з цього становища. Про тебе каже весь світ, а ти демонструєш, що тобі байдуже. Це дуже неправильно.
Згодом Мудрика бачили на весіллі давнього друга ще із часів Шахтаря Анатолія Трубіна. Відсторонений футболіст теж демонстрував хороший настрій, проливав світло на стан Михайла і ще один його друг.
Ми постійно на зв'язку.
Як він там?
Важко сказати. Не можу сказати, що добре, звичайно, йому складно, але він трохи психологічно заспокоївся і зараз тренується так само індивідуально і грає в падел, <laughs> займається домашніми справами.
Але влітку 25-го допінг-скандал Мудрика отримав новий виток. Справи для українського вінгера почали складатися все більш кепсько. У червні авторитетне видання The Athletic заявило, що повторна допінг-проба Мудрика також дала позитивний результат, а футбольна асоціація Англії висунула офіційні звинувачення. А Кол Палмер безцеремонно прибрав собі до рук 10-й ігровий номер, який колись належав українському вінгеру.
Я все своє життя носив 10-й номер. Мені він просто подобається. Мессі був великим кумиром, який грав під цим номером, і Руні, і інші. Це просто культовий номер. Я ще не розмовляв з Мішею, але зроблю це, коли прийде час. Але зараз не час мені до нього втручатися.
На українського гравця полилася чергова хвиля хейту. У відповідь він змінив аватар в Інстаграм, поставивши фото головного героя фільму «Американський психопат», який символізує холоднокровного, максимально впевненого в собі зверхнього чоловіка. Та ще й додав у шапці профілю підпис «Дивись, як вони ненавидять». У липні Мудрик став фігурантом ще одного неприємного епізоду, коли вирішив відвідати реванш Усика із Дюбуа.
Добрий день, Михайло. Мудрик! Слава Україні! Михайло! Та не треба так, ну можна ж попростіше бути, просто привітатися. Ну реально. Михайло Мудрик, та ти що?
Публічно Михайло не коментує ситуацію з допінг-скандалом, а інформаційний вакуум має схильність наповнюватися чутками, домислами і відвертими фейками. До прикладу, у вересні інтернет розірвала новина від іспанського видання «Марка» про те, що Мудрик у складі збірної України готується виступити на Олімпіаді 2028-го у бігових дисциплінах. Довелося реагувати Національній федерації легкої атлетики.
Михайло Мудрик не тренується з національною командою з легкої атлетики до жодних змагань, і у нас не було ніяких розмов на рівні ФЛАУ щодо його переходу в легку атлетику. Щодо тренувань з окремими атлетами мені теж нічого не відомо. А в цілому, звичайно, бажаю йому успіху в усіх починаннях.
Окрім того, на початку вересня Мудрика ще й позбавили водійських прав на півроку. Футболіста спіймали в Англії на перевищенні швидкості за кермом BMW M8. На дорозі, де було обмеження 20 миль на годину, Михайло їхав у темпі 36 миль на ту саму годину. Ба більше, поліціянт розповідав, що водій не одразу зупинився на його вимогу. Також любителю швидкості на полі й поза ним довелося сплатити 1000 фунтів стерлінгів. На початку жовтня журналісти «Та то таке» стверджували, що адвокати Мудрика не вдоволені позицією УАФ. Мовляв, асоціація не надає належної підтримки футболісту і лише формально відповідає на запити. Наразі юристи Михайла намагаються встановити обставини, за яких у складі збірної України до організму гравця могла потрапити заборонена речовина, яка призвела до плачевних наслідків. Нещодавно Мудрик знову опинився у центрі обговорень у мережі, але цього разу не через допінг. Уважні фанати помітили активність українського вінгера на сторінці Саб Зади в Інстаграм, американської моделі, блогерки, музикантки та активістки. Раніше дівчина зустрічалася з Джейденом Смітом, сином голлівудської зірки Уілла Сміта. Але влітку 2024-го пара розпалася, нібито через зраду з боку Джейдена. Помітно, що Михайло пильно стежить за профілем американської красуні, залишає вподобайки, емодзі, коментарі на зразок «Це моя дружина» або «Хлопці, варто мені спробувати».